Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ-10, давайте дивимось. Ну, оборона А, але вчора, на жаль, була одна поразочка. Ну, о, як я не хотів. Ось це вам і оборонка. Джолі, Джолі. Ким же його пробивати? Ну, Йокохайнен в будь-якому випадку потрібен. Там ще й квасір, тому нашого квасіра брати немає сенсу. Можливо, так червоними і піти. Єдине, що бафу немає ніякого. Ось це дуже неприємно. Тому що без бафу у мене і нікого немає, кого взяти, хто буде бафати. Немає. Брієна не прокачана. Тому Бертульф, ну, таке собі. Можна було б спробувати, але, напевно, так і поїдемо. У нас буде зрізка броні. Давайте спробуємо. Важка оборона. Джолі на альфа-зламі. Так. Ну, червона трійка, все. Можна прокинути зелені. Можливо, там десь червоненький ще під'їде. Так, червоний під'їхав, але Джолі буде ходити. Ось так, навіть якщо ми прокинемо. Ну, добре. Будемо бити ось так. Напевно, бастером спочатку треба було вдарити. І ось так. Тепер прокидаємо тут червоні. Так, цього вже забрали, це добре. Але Джолі знову буде ходити. І там ще Вака зготується. А червоних більше немає. І Джоліка ми нашого не можемо зарядити, бо нічого не зібрано. Ну добре, давайте ось так. Буде вже і Дон ходити. Ну, немає червоних.
Так. Давайте спробуємо Джолі зарядити нашого. Якщо йому ману не заберуть, звісно. Бо Вакас. Ну, забрали. Давайте ось так. І Дон знову ходить. І це дуже-дуже неприємно. Багато сов. Ну, тут нічого я вже не вдію, скоріш за все, вони просто не дадуть мені заряджатись. Так. І попали ж в Джоліка. Одна сова і та попала. Ой, і Вакас вже заряджений, він зараз мені доб'є Бастера. І там знову бджілки будуть. І ці сови. Не вийшло. Трішки ми не встигли дозарядитись. Да, Джолі важко пробити. Ну, мені. Бо у мене немає баферів прокачаних. Ну, той ж Брієни. Можна було б, звісно, і Квасіра взяти, але жовтих ми все одно не дозарядили. Ні, там вже оверу дуже багато. Так, ну, немає сов, але оверу багацько. І в нас ударників добили. Ну, тут прокинемо червоні. Це вже нічого не змінить, немає сенсу. Так, поїхали далі. Давайте поїдемо. Ну, добре, давайте ось таке комбо. Тут прокинемо ось так. Зарядимо Джолі. Так. Так. Йокохайнен потрібен. Можна ось так його дозарядити.
Прокидаємо. Там буде чистка, вдарить буц, а це не може сліпоту покласти. Ні. Так, добре, так. Треба добити Ело бажано. Ось так. Червоними на синій центр. Так. Коли достатньо камінчика, то воно не важливо, хто там по центру. Тут все вийшло дуже чудово. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. На Махаге. Ну, тут можна більше синеньких взяти. До речі, два червоних. Залишимо тоді Йокохайнена. Можна взяти Нордрі, наприклад, Каріла і ще якогось лікаря можна взяти Хопман, наприклад. Я думаю, непоганий варіант. Всі на альфа-зламі вже. А синіх і немає. Ну добре, давайте ось таке комбо запустимо. Тепер ось таке невеличке комбо. Там буде ще один жовтий. Навіть трійка буде жовта для Джолі, цього вистачить. Тихо, тихо, тихо. Щось дуже потужно пробивають. Давайте червоні зберемо. Так, є сині. Спробуємо на Махаги цього добити. Так. <clears throat> Є заряд для синіх. Так, ну робимо ось так. <clears throat> Тепер ось так. Ейдун, вона ставить заборону, повільняє ману, тому, напевно, спробуємо її забрати. І в пустоту жовтеньки прокинути. Угу. Так, добре, перезаряджаємось. Тут будуть сині. Джаріфу може і вистачити. Так, і ось так.
Давайте тут прокинемо. І будуть червоні, можливо, вистачить цьому. Міньйончики впорались добре, поїхали далі. Наступний бій. Так, тут зелені, зелені, рехетри. Тому беремо червоних. Так. Так, і ось так. Ну що ж, поїхали. Так, що ми маємо? Ну, щось, якийсь натяк на червоні є. Давайте ось так прокинемо. О, чудово. Зробимо тут четвірочку. Ось ще червоненькі приїхали. І сині. Чудово. Так, кого пробивати? Звісно, хотілося б рехетри добити. Але, можливо, добити, спробувати цих мультяшок. Угу, дуже чудово. Ну, давайте навіть кріс зробимо. Тут вже не важливо. Так. Зарядимо Йокохайнена і добиваємо. Ну, тут ідеальна поляна, тому все вийшло дуже чудово. Ай, знову ці дон фаєзи. Ну, червоні потрібні. І потрібен Йокохайнен. Давайте спробуємо. Це теж оборонка потужна. Так, тут полянка трішки краща. Як би зробити нам четвірочку? Не бачу. Ну добре, давайте прокинемо ось так трійку. Ось так. І зробимо кріс. І повинні ми дозарядитись. Це трішки зайво полетіло. Може, доб'ємо Фаєзіка. І Дон, можливо, все. Ну і все. Приїхала поляна. І все закінчилось. Так. І ось так.
Коли є камінчик, взагалі не важливо, хто в обороні. Все, добили. Ну, на жаль, маємо одну поразку за сьогодні, але добре, що хоч не нулік. Так, оборона А, топ-1 поки, рейтинг 1535 місце. Ну, в принципі, плюс-мінус поки непогано, але дві поразки — це не дуже добре. Ну нічого, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.